Триває війна, розв'язана Росією проти України.
Загалом ми проводимо щосереди та щосуботи зазвичай акції нагадування про хвилину мовчання. А сьогодні до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту вирішили трошки змістити акцію, щоб вшанувати сьогодні їхню пам'ять також. Ми зазвичай змінюємо локації, у нас є певний набір, так би мовити, і ми на нашій сторінці в Інстаграмі ми завжди публікуємо всі акції на тиждень із локаціями. Нещодавно був рік із нашої першої акції. Я особисто можу помітити дуже велику зміну, тому що сьогодні ось ми починали, наприклад, поліція трошечки запізнилася, але тим не менш, ми бачили, що люди зупиняються. Тобто це не є примусово. Також іноді включається все-таки людська свідомість.